Пане Мельничук, ваша політична сила, до якої, зрештою, відносилася Ірина Фаріон, спочатку, з перших годин слідкує за ситуацією. Знаю, що ви були в лікарні, слідкують за, за пошуком вбивць. І от сьогоднішня інформація, що затримали підозрюваного, і е, Національна поліція України говорить про те, що є достатній склад доказ, доказової бази, щоб стверджувати, що ця людина могла здійснити цей злочин, і відео, і те, що він е, знімав щонайменше три квартири у місті Львів. Це, це офіційна інформація від правоохоронців. Що ви можете сказати станом на зараз?
Насправді нам потрібно розуміти, щоб робити якісь висновки, треба бачити повноцінну правдиву картину. Е, Міністр внутрішніх справ на своїй прес-конференції пообіцяв, що вони найближчим часом дадуть значно більше інформації. В кінцевому результаті все суспільство має отримати повноцінну, повну картину з виконавцем, тим, хто йому допомагав, тим, хто його вів, тим, хто був замовником цього вбивства. Ну і кінцевий бенефіціар, кому це вигідно, це очевидно, тому що це Російська Федерація, яка, ви, напевно, бачили, після смерті Ірини Дмитрівни вони там влаштовували просто неймовірну радість. Тому що Ірина Дмитрівна була їх одним з їхніх головних ідеологічних ворогів всього, не тільки Росії, всього русского міра. І е, то, що вони біснуються зараз, це одна ситуація. Але хто це організовував, як це організовував, хто допомагав, це є важливі питання, на які суспільство має отримати відповідь. І ми надіємося, що найближчим часом вони будуть. Ви розумієте, ну, насправді нам завжди пробували трошки змістити фокус національної боротьби. Починаючи, я не знаю, з дві тисячі четвертого року. Помаранчева революція. Там було... Е, всі думали, що це революція тільки там, за Ющенка, як за політика. Ні, це була національна революція за українську Україну. Революція гідності. Нам пробували її подати як Євромайдан, але це знову ж таки була революція українців за побудову своєї національної держави, де українець буде відчувати себе господарем, де українська мова буде панівною, а не мовою якогось другого сорту. Ну, тут багато львів'ян. Згадайте, коли приїжджають там, зокрема, в Київ, і якийсь, я не знаю, офіціант говорив російською мовою, І причому ще й з відчуттям якої, якоїсь зверхності. Тобто вони хотіли нас ідентифікувати, як хто говорить українською мовою, то якась людина, ну, як вони там казали, що це мова якогось села чи так далі. І це наратив, який розповсюджувала Росія е, дуже і дуже багато років. І тому я повторюся, всі е, революції, всі великі масові дійства, які відбувалися в нас в Україні, це, по суті, все була одна велика національна революція за побудову української України, як би її хто не пробував е, маскувати. І це, зрештою, по суті, е, те, про що говорила Ірина Дмитрівна. Ірина Дмитрівна ж насправді, е, ну, не знаю, для мене вона в першу чергу е, науковець. Вона професор, вона людина, яка займалася е, наукою. Е, вона ж е, доєдналась до «Свободи» після того, коли її е, наукова е, діяльність, яка там, вон, та за плакат «Не знаєш, не розумієш», е, вони з студентами проводили, і тоді е, держава почала її цькувати, порушили проти неї кримінальну справу, то тоді уряд Януковича був.
За плакат. Не знаєш, не розумієш, не шануєш пояс.
І тоді, і, і, і в той момент е, Ірина Фаріон е, долучилась до «Свободи», тому що «Свобода» їй почала допомагати. Е, і, зрештою, вона після того е, весь свій час присвячувала тому самому, з чого вона, в принципі, з того плакату і, і, і починала. Mm-hmm. І дуже багато людей просто е, вони, знаєте, знаходили в ній е, себе. Вона е, говорила то, про що говорило дуже мільйони українців. І цих голосів чимраз е, постійно ставало більше. І ще в мене є, знаєте, одне відчуття. Е, тут багато хто говорить, що не до кінця зрозуміли. Ну, в мене було е, відчуття, що якраз е, останніми часами е, Ірину Дмитрівну почали розуміти значно і значно більше людей.
А ти їй це сказав, пам'ятаєш тоді?
Я, та, я, остання наша розмова, е, вона насправді ну, на, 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 на то все не звертала увагу. Е, там якісь, ми говоримо про вулиці, оці всі речі її дуже мало цікавили. Вона говорила про українську мову, боротьбу, про Софійку, про Еву і про Дмитрика, і про е, Василя, який, який на фронті. От, ну, насправді, звичайно, там на різні теми в різних ситуаціях можна було говорити, а от, от що їй цікаво, що їй цікавило в житті. Та, і ми, і ми говорили, вона навіть ну, не відслідковувала е, там якийсь рівень підтримки такий великий. Тому що вона вперто робила свою роботу. Ви, умовно кажучи, ви зі мною, дякую вам. Не зі мною, я все одно буду робити ту свою роботу. Але я е, Просто, ну, по моєму спостереженні, це було дуже багато людей. Причому останніми часами. І е, навіть ті волелюдні мітинги, в які перетворився е, похорон Ірини Дмитрівни з гаслом е, «Мова, е, зброя», це, це так само тому свідчення. Тому е, мені здається, що цей процес, він надальше продовжиться. І ну, не, не все так зле. Я маю... Говорили про, ну, наприклад, медіа, блогерів, які дійсно е, робили брехливі матеріали про Ірину Дмитрівну, але потім е, після її смерті почали спів... висловлювати співчуття, писати позитивні е, матеріали і так далі. Знаєте, е, мені здається, що вона навіть тут їх перемогла. Чому вони це робили? Тому що вони розуміли, що все українське суспільство її підтримує. Як вони не напишуть цього, а напишуть щось зворотнє, в них будуть репутаційні проблеми. І тому вони хотіли, не хотіли, вони були змушені це робити. І це якраз про те, що я говорив. Мені здається, що оця, як ви називаєте, галицька бульбашка, це, це насправді не галицька бульбашка, це українська бульбашка. І вона вже стає чимраз тим більша. І вона розповсюджується. Це е, погляд на нашу країну через проукраїнські позиції, це е, намагання побудувати українську Україну. І е, мені здається, що е, ці ідеї, вони е, продовжать тріумфувати. І це, що вона навіть після своєї смерті заставила дуже багатьох людей, щиро чи не щиро, але е, висловлювати ті позиції, з якими вони там навіть могли не погоджуватися, е, в цьому так само є її перемога. А стосовно, е, я хотів ще доповнити стосовно там російської мови, церкви, от ті, що зараз наративи, які в європейських ЗМІ розповсюджують, мовляв, там чуть не захист свободи слова
Ну от захист, вони ж пишуть, що
Захист
та
носіїв чогось.
російської мови.
релігійних переконань і так далі. Ну, тут, знову ж таки, трохи є недопрацювання, тому що потрібно розуміти, що в Україні не російська мова потребує захисту, а українська мова потребує захисту.
Так. Від експансії російської.
Це
Навіть під час повномасштабного вторгнення. Ну, так.
парадокс ситуації полягає в тому, що так званий московський патріархат – це взагалі не церква.
На третій рік повномасштабного вторгнення.
Ну ви вдумайтесь, це структура, яку створив Сталін Йосип Віссаріонович, за його підписом створений Московський патріархат. У них там були оті старовіри, такі самі, в принципі, які в царя вірили, там, благословляли його. Вони не хотіли з тими більшовиками домовитись. Ну так Сталін їх повідправляв в тюрми, вони там повтікали і створив нову своїм указом, така, так званий Московський патріархат, який є зараз. І ця агентурно-пропагандистська е, структура не має нічого спільного з е, захистом релігійних прав. І це треба говорити, це треба пояснювати. І е, ну, щоб наші е, і європейські партнери, і в Сполучених Штатах Америки розуміли е, Україну ще більше. Я думаю, що це так само важливе є завдання.